Вплив льодовиків на клімат Землі. Льодовикові покриви на полюсах, а також у гірських регіонах істотно формують як місцевий, так і глобальний клімат, а також прямо впливають на стан світового океану та екосистеми. Льодовиками називаються масивні шари льоду, які утворюються в районах з низькими температурами, де кількість снігу, що випадає взимку, перевищує інтенсивність танення в літній період. Вони формуються при тривалому накопиченні снігу, який поступово ущільнюється під дією сили тяжіння, перетворюючись спочатку на фірн, а потім вже на кригу. Цей процес займає сотні і тисячі років. Льодовики впливають на клімат у процесі свого зростання, скорочення та взаємодії з атмосферою та океанами. Розглянемо основні способи впливу кріосфери на клімат нашої планети. Відбиття сонячного світла альбедо. Один із головних факторів, завдяки якому льодовики впливають на клімат, це їхня здатність відбивати сонячне випромінювання. Цей процес називається альбедо. Лід та сніг мають високі показники альбедо, близько 80-90%, оскільки вони відбивають більшу частину сонячного світла назад в атмосферу, не дозволяючи йому нагрівати поверхню Землі. Це допомагає підтримувати низькі температури в льодовикових регіонах та загалом сприяє охолодженню клімата. Коли льодовики тануть і зменшуються у розмірі, на їхньому місці часто залишаються темні ділянки, такі як каміння, рослинність або відкрита земля, а також море. Ці поверхні мають низькі показники альбедо, тому поглинають більше сонячного світла і відповідно збільшують температуру в регіоні. Це створює так званий позитивний відгук на глобальне потепління, коли танення льодовиків прискорює зміну клімату. Морські течії та рівень моря. Льодовики відіграють важливу роль у регулюванні рівня світового океану. При таненні льодовиків вода надходить в океани, збільшуючи їх обсяг і призводячи до підвищення глобального рівня моря. Це може серйозно вплинути на кліматичні умови прибережних регіонів, викликати ерозію, затоплення і навіть зміну екосистем. Особливо важливим є танення льодовиків у Гренландії та Антарктиді, де зосереджена велика кількість прісної води. Цей процес може порушувати циркуляцію океанських течій, таких як Гольфстрім, які відповідають за перенесення тепла у північній півкулі. Окрім того, значна кількість талої води зменшує солоність океану, що впливає на її щільність. Зміна цих течій може призвести до охолодження деяких регіонів, наприклад, Північно-Західної Європи, та зміни погодних умов по всьому світу.
Льодовики як індикатори зміни клімату. Льодовики є важливими індикаторами змін клімату. Їхнє масове скорочення за останні кілька десятиліть – це одне з наочних підтверджень глобального потепління. Зменшення льодовикових масивів, особливо в таких регіонах, як Гімалаї, Альпи, Анди та Арктика, вказує на підвищення середньої температури на планеті. Льодовики також є сховищем інформації про клімат минулого, оскільки шари льоду містять бульбашки повітря, які дозволяють вченим досліджувати склад атмосфери та кліматичні умови у далекому минулому. Роль льодовиків у гідрологічному циклі. Льодовики є важливими джерелами прісної води для багатьох регіонів Землі. Льодовикові води, коли вони тануть, забезпечують живлення річок та озер, особливо в посушливих районах, таких як Центральна Азія, Південна Америка та інші гірські області. Зниження обсягу льодовиків може призвести до дефіциту води, що у свою чергу позначиться на сільському господарстві, енергетиці, особливо гідроенергетиці та життєдіяльності населення. Як бачимо, вплив льодовиків на клімат Землі є досить багатогранним і має довгострокові наслідки для всієї планети. Танення льодовиків прискорює процеси глобального потепління, а їх збереження грає значну роль у підтримці поточного балансу у кліматичній системі. Питання зміни клімату, пов'язані з льодовиками, залишаються одним із найактуальніших і потребують пильної уваги з боку вчених, уряду багатьох країн та суспільства загалом.